Три найкращі бюджетні камери для початківців, які ви можете придбати у дві тисячі двадцять четвертому році. Всі ці камери мають змінну оптику та коштують менше тридцяти тисяч гривень. Почнемо з Canon M п'ятдесят Mark два. двадцять чотири мегапікселі кроп сенсор, відеозйомка в чотири ка двадцять п'ять еф пі ес, гарний автофокус для фото та відеозйомки. З мінусів я бачу маленький пул оптики на Bayonet M. Наступна камера Sony A шість тисяч, двадцять чотири мегапікселі кроп сенсор, топовий автофокус у своєму класі, крутий динамічний діапазон та якість зображення. З мінусів хочу зазначити, вона не пише чотири ка відео, не має сенсорного екрану та трошки перегрівається. Найдешевша з цих варіантів Panasonic Lumix G сім. шістнадцятимегапіксельний кроп-сенсор, знімає чотири ка відео в двадцять п'ять еф пі ес з бітрейтом сто мегабіт. Класний режим таймлапс, великий вибір класних об'єктивів. З мінусів дешевий пластиковий корпус та відсутність стабілізації. А яка камера сподобалась саме тобі? Напиши про це в коментарях.